Вітаю! Сьогодні ми розберемо, як обрати засіб для очищення шкіри без стереотипів. Тому що й досі можна почути, що якщо ваша шкіра чутлива, то обирайте, наприклад, молочко або пінку, а якщо вона схильна до жирності, то краще обирайте гель. І дійсно такі рекомендації вони мають місце бути і були актуальними протягом дуже багатьох років. Але наразі це не обов'язкове правило, тому що наразі ви можете знайти дуже багато різноманітних пінок, які мають в своєму складі агресивні ПАВи і будуть зовсім не підходити для шкіри, яка схильна до сухості та чутливості. І також ви можете знайти дуже багато різноманітних гелів для вмивання, які дуже делікатні і підійдуть для будь-якого типу шкіри, навіть для найчутливішої. Тому першим чином звертайте увагу саме на склад засобів, а не на форму засобу, в якій він випускається. Тому що в першу чергу найголовніше це ПАВи. ПАВи в нас це поверхнево-активні речовини, які відповідають за те, наскільки ефективно або неефективно в нас засіб працює на очищення шкіри. Взагалі ПАВи мають дуже широке використання, це і наші пральні порошки, і миючі засоби, і засоби для вмивання, власне кажучи, теж. Відразу даю вам два списки. Перший – це список м'яких павів. Якщо ви бачите ці активи у своєму засобі, то, скоріше за все, він досить м'який, комфортний і не буде мати подразнюючої дії. І також залишаю вам список павів, яких краще уникати. Якщо ви бачите дані ПАВи в складі свого засобу, то задумайтесь, можливо, буде доцільніше його змінити. Також ви можете суб'єктивно оцінити, наскільки ваш засіб для вмивання вам підходить. Якщо, наприклад, після вмивання вам відразу ж хочеться нанести будь-який крем, тонік і так далі, то, можливо, ваш засіб вам не підходить. І також, якщо ви помічаєте, що після кожного вмивання ваша шкіра очищена до скрипу, це також невеличкий дзвіночок, що, можливо, засіб краще змінити. Взагалі, очищення шкіри до скрипу в домашніх умовах на постійній основі – це не дуже гарна ідея. Але якщо, наприклад, це проводиться в кабінеті косметолога періодично, наприклад, там раз в місяць або більший інтервал, це може мати своє місце. До речі, якщо вам імпонує мій підхід і ви би хотіли бачити більшу кількість подібних відео, то підписка на канал буде найкращим способом показати це. Давайте розберемо, які є розповсюджені активи і для якого типу шкіри вони взагалі підходять. І перше – це саліцилова кислота. Даний актив дуже гарно підходить для шкіри, яка схильна до висипань та жирності або ж до утворення відкритих комедонів. Такий актив може бути також рекомендований підліткам в концентрації близько 2% в засобі. Молочна та мигдальна кислота можуть бути гарним вибором для шкіри, яка вже має певні вікові зміни. Пантенол, алантоїн, бісаболол та схожі компоненти будуть гарно підходити для шкіри, яка схильна до сухості, лущення або вона в стані чутливості. Також, якщо ваша шкіра схильна до лущення та сухості, ви можете звертати увагу на такі активи, як цераміди, амінокислоти та гіалуронова кислота. Взагалі, все, що стосується зволоження, його ніколи не буває забагато для шкіри. До речі, який ваш улюблений засіб для очищення шкіри? Залишайте назву в коментарях, розберемо разом склад. Скільки раз на день та як правильно взагалі очищувати шкіру? Якщо ми говоримо про шкіру підліткову, то найкраще буде почати з одного разу очищення ввечері і поступово додавати ще один раз вранці, якщо в цьому є потреба або ж необхідність. Також, якщо шкіра надмірно суха, постійно дегідратована, то в такому випадку може бути достатньо для дорослої людини також очищувати шкіру один раз, це ввечері. Вранці в цьому необхідності може і не бути. Якщо шкіра більше до нормального типу або до жирного, то в такому разі ми її класично очищуємо і вранці, і ввечері. Тому що вночі у нас також відбуваються певні обмінні процеси на шкірі, також виділяється себум і буде добре його вранці змити. Як зрозуміти, що засіб вам підходить? В такому випадку ваша шкіра не буде після вмивання жирнитись, також не буде відчувати стягнутості, сухості чи почервоніння, і у вас не буде бажання відразу, прямо зразу після вмивання наносити якийсь засіб для того, щоб зняти ці всі неприємні симптоми. Взагалі, очищення шкіри – це один з найважливіших етапів в вашому догляді, тому що саме від нього залежить, наскільки всі наступні засоби будуть гарно проникати у вашу шкіру та наскільки ефективними вони будуть для вас. Підписуйтесь та залишайте свої запитання, якщо вони є, в коментарях.